Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні у букварику ми читали сторіночку 65, і в нас тут іде тема апостроф. Але у букварику мені не подобається, що вони взагалі майже нічого не дали по апострофу, тому я вам даю додаткове читання. Ми сьогодні читали склади з апострофом. Апостроф, він начебто розділяє слово на дві частини, начебто ми перестрибуємо його. Ось бачите, я спеціально діткам малювала таку стіну, коли ми читали черв, стрибаємо як? Черв-як. Як ми робимо паузу ось таку, черв'як. Для когось стіна, для когось пауза, кому як це підходить. Ось повністю ці слова. Я вам дала додаткові листочки. Ось вони є, ви вдома їх перечитуєте. І ще ви читаєте ось тут. Ми читаємо М, Я, М, Ю, М, Ї. Дитина самостійно читає і з'єднує з малюночком. Це по читанню. У зошиті друковані літери. Ми сьогодні працювали на сторінці 28. На сьогодні літера Є. Начебто літера С відкрила рота і показала нам язика. Є, ось вона. Ми повністю тут зробили, але є дітки, в кого тут залишилось домашнє завдання, трошечки, будь ласка, дописати. Сторіночка 28. У зошиті підготовка руки до письма, сторіночка 56, сторіночка 57. Ну, тут вже немає що вам пояснювати, тому що ми шукали назви предметів, в яких є, наприклад, звук Е, звук Т, а потім ми їх обводили. І ми згадували, як пишеться кожна літера. Е – спинка, ніжка, ручка, ручка, Т – у нас є ніжка, є шляпка, Ш – три ніжки, доріжка. Ось так ми повністю згадали всі-всі літери. І далі в нас з вами так, є крок номер 3, сторіночка 8, сторіночка 9. Сьогодні звук Ч, це приголосний звук. Ми його підкреслюємо, коли його бачимо у словах, він підкреслюється. І також ми згадуємо наше правило, яке ми вивчали на минулому уроці, що м'який знак та і пом'якшують слова. Ось я діткам видала всі голосні. І та м'який знак я окремо показала для того, щоб ми згадали, що вони пом'якшують приголосний звук, який стоїть перед ними. Ось ми, так, це теж вам нагадую про це. Ну і наші приголосні. Ось у нас додалась новенька Ч, яка теж приголосна. Ми зробили ось тут звуковий аналіз, повністю перевірили це, зробили, і ви бачите, ось вони П. Діткам ще складно. Ну, може, одна дитина зі всієї групи, хто так більш-менш вже починає розбиратися. Але загалом їм ще складно відрізняти, де оцей м'який знак, твердий знак. Нічого страшного, я їм допомагаю, ми виправляємо, все нормально, все добре. Так, отож, ми тут зробили, домашнього завдання тут немає, тільки можете перечитати ось тут. І сьогодні у нас дуже цікава тема, звісно, у нас була мама, а тепер у нас тато. Ми присвячуємо сьогодні урок професіям чоловічим, так, і взагалі ми грали сьогодні в гру, ми відгадували різні професії. Ну і, звісно ж, ми записували відео про татусів.